Коростень можна по праву назвати спортивним містом. На древлянській землі проводиться чимало різних чемпіонатів, турнірів, змагань. Футбол займає належне місце серед усіх видів спорту. Футбольні традиції активно підтримуються та розвиваються в місті. Небайдужі люди вдихнули в спортивне життя нових сил, організувавши змагання з міні-футболу «Бизнес-Лига». Ідейним натхненником виступила громадська організація «Коростенська футбольна спілка», яку очолює Артем Міловідов. Також змагання проходять за підтримки виконавчого комітету Коростенської міської ради та міського голови.
Жителі міста, цього мікрорайону, всі, хто прийшов зараз на відкриття.
Урочисте відкриття змагань відбулося 4 квітня на спортивному майданчику в центрі міста.
Я бажаю всім меценатам, всім, хто не байдужий до розвитку міста, вкладати кошти саме в розвиток фізичної культури і спорту. Сьогодні я хотів би побажати новій плеяді, нове покоління підходить, управлінське. Тут біля мене ті, хто творив історію футбола міста. Я міг би називати їх по прізвищам, але вони покажуть своїми справами майбутнє. Обов'язково буде коростенський футбол, буде лідером в області і, дай Бог, в усій державі. Тому сьогодні я хотів би побажати всім нових професійних спортивних здобутків, і нехай цей турнір стане такою окрасою початку всього футбольного сезону. Усім успіхів, без травм, до перемог! Вітаю зі святом!
Цього дня справжнє свято відбувалося на спортивному майданчику. Вболівальники чекали на початок ігр. Ну а справжньою групою підтримки футболістів стали дівчата фітнес-клубу «Форма», які своїм виступом надали святковості заходу та підняли спортивний дух присутніх.
Дорогие футболисты, болельщики, наша организация стремилась создать турнир, который вы полюбите, в котором вы будете участвовать с удовольствием, добиваться побед, растить свое мастерство и помогать нашим главным командам коростенским футбольным. Так пускай же этот праздник впредь для вас будет как открытая дверь в большой футбол. Поэтому говорить много не буду, приглашаю всех болельщиков поддержать команды в такое нелегкое время, помочь им, чтобы футбол в Коростене жил, развивался и рос. Поэтому желаю всем участникам соревнований удачи, без травм и побольше вам зрелищного, красивого футбола.
Відкрила змагання гра команд «Лугіни» та «РЕМ Енергія». Взагалом в чемпіонаті з міні-футболу «Бизнес-Лига» виявило бажання взяти участь 19 команд. До турніру запрошували усіх, хто любить грати в футбол. Ігри будуть проходити щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці на базі спортивних майданчиків, що знаходяться за адресою вулиця Кірова, 3 у дворі супермаркету «Вапак», вулиця Богдана Хмельницького, 77 біля прохідної заводу «Хімаш», вулиця Київська, 1 та вулиця Мельника, 9 на території Коростенського міського колегіуму. Запрошуються глядачі та вболівальники.